Президенту України, Голові Верховної Ради, Прем'єр-міністру України. Звернення учасників Хмельницького обласного селянського форуму. Ми, учасники Хмельницького обласного селянського форуму, який відбувся четвертого серпня дві тисячі шістнадцятого року в місті Хмельницькому, а саме власники земельних паїв, громадяни України, які не скористалися своїм правом на безкоштовну приватизацію земельної ділянки, фермери, селяни, ветерани АТО, громадські активісти, народні депутати, депутати Хмельницької обласної ради та районних рад, депутати сільських рад, великі, не дуже великі аграрії розглянули питання ймовірного відкриття ринку землі сільськогосподарського призначення з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Абсолютна більшість учасників форуму висловилась проти відкриття ринку землі та підтримали продовження мораторію з продажу землі мінімум на десять років. У той же час деякі учасники не заперечували проти можливого відкриття ринку землі, але за спроможності громадян України, перш за все селян, купити земельні паї та встановлення справедливої стартової ціни на землю. В результаті обговорення було одностайно вирішено, що земля є питанням національної безпеки і лише український народ після відкритої та фахової дискусії в суспільстві має визначити, чи можна її продавати. В той же час більшість учасників форуму виступили проти надання права укладати договори емфітевзису. На думку виступаючих, право емфітевзису практично рівноцінне покупці землі, оскільки договір емфітевзису можна укладати на необмежений термін, і в день укладання договору можна фактично повністю внести плату за користування земельною ділянкою. Також побоювання аграріїв викликає те, що право емфітевзису може бути продано іншим громадянам чи компаніям, в тому числі іноземним. Відповідно до статті тринадцятої Конституції України, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони, є об'єктами права власності українського народу. Відповідно до статті п'ятої Конституції, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Таким чином, саме народ України має вирішити долю української землі. Реалізувати це можливо шляхом проведення всеукраїнського референдуму. Тому закликаємо вас ініціювати та провести всеукраїнський референдум щодо ринку землі сільськогосподарського призначення. Одночасно насилаємо вам звернення до президії Всеукраїнського аграрного форуму з закликом провести Всеукраїнський аграрний форум щодо ініціювання всеукраїнського референдуму щодо ринку землі сільськогосподарського призначення. Аналогічний тест, текст Нашого звернення ми також направляємо, адресуємо президії Всеукраїнського аграрного форуму, який був створений в кінці минулого року. А саме президенту Української аграрної конфедерації Козаченку, голові Всеукраїнської аграрної ради Дикуну, голові Аграрної партії України Скоцику, президенту Асоціації фермерів та приватних землевласників Томичу, голові Громадянської спілки Аграрний союз України Новікову, президенту Асоціації Український клуб аграрного бізнесу Лисиці. Ви прослухали текст нашого звернення, резолюція. Чи будуть до неї якісь доповнення, зміни? Якщо ні, то я ставлю на голосування. Хто за даний текст резолюції, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно, всім дякую. Дана резолюція буде доведена до керівників держави і лідерів тих громадських угрупувань, чи не угрупувань, <laughs> організацій, які представляють аграріїв. Переходимо.